Гінкго білоба Lecithin – це унікальний комплекс для покращення мозкового кровообігу і пам'яті. Цей препарат містить натуральні рослини, екстракти та лецитин, які мають синергічну дію на функціонування головного мозку та нервової системи. Гінкго білоба Lecithin допомагає покращити реологічні властивості крові, кровообіг, провідність нервових волокон, розумову і фізичну працездатність, концентрацію уваги, зміцнити стінки судин, покращити обмін речовин, харчування тканин мозку, ефективно забезпечити його клітини киснем. Гінкго білоба Lecithin також має антиоксидантну, жовчогінну, тонізуючу, гепатопротекторну та кардіопротекторну дію, знімає стрес і нервову напругу, нормалізує ліпідний обмін та рівень холестерину в крові. Гінкго білоба Lecithin рекомендується вживати при порушеннях мозкового кровообігу, зниженні розумової діяльності, пам'яті, уваги, астенії, депресії, головних болях, шумі в вухах, вегетосудинної дистонії, атеросклерозі, ішемічній хворобі серця, гіпертонії, діабеті, цирозі печінки, хронічному гепатиті, холециститі, холангіті, жовчокам'яній хворобі, а також для профілактики старіння організму.